Щиро вітаю всіх телеглядачів. Це передача «Актуальне інтерв'ю». Ви дивитесь телеканал «Вінниччину». Сьогодні до студії ми запросили Сергія Гуцола, виконавчого директора агрокластеру «Агровін». Звісно, ми будемо говорити на тему аграрну, про те, як сьогодні наші аграрії готуються до весняно-польових робіт, які мають проблеми, як їх долають разом і які перспективи цього року в збиранні урожаю. Бачите, як далеко я дивлюся, пане Сергію. Вітаю вас в нашій студії.
Добрий день.
Але перед тим, як говорити про весняно-польові роботи, звісно, про питання, яке не залишило байдужих, навіть далеких від аграрної галузі. Це те, що вже впродовж місяців відбувається на польсько-українському кордоні, де блокуються перевезення і здебільшого сільськогосподарської продукції аграрної. І останні кадри, які побачив світ, я сподіваюся, що світ їх також побачив, і українці, це висипане на дорозі зерно. Українське зерно, яке аграрії збирають в надскладних умовах. Можливо, в Вінниці вони трішечки легші, трішечки кращі, але загалом це робота наших аграріїв. Якою ви бачите ситуацію, що спричинило цю ситуацію і чи є шляхи вирішення цієї ситуації?
Ну, ця ситуація, я думаю, що вона розпочалася не пару місяців назад, вона ще в минулому році, коли <clears throat> Польща заборонила ввезення української продукції, тільки транзит. Вони з того часу почали розкачувати і якраз лобіювати все, щоб українське зерно не потрапило на європейський ринок. Це перше. Друге, я думаю, що там є сили, які дуже потужно лобіюють чиїсь інтереси, і вони зупиняють якраз саме просування будь-якої української продукції, це не тільки зерно, а й інші товари, щоб вони не йшли в Європу, тому що та сама ж, знову ж таки, Польща, вони являються фактично основним постачальником чи найбільшим постачальником в Україні продуктів харчування. Це і продукти молочної галузі, це м'ясо і овочі, і ряд інших продуктів, які масово сюди йдуть. Тому в їхніх інтересах не було, щоб наша продукція масово туди пішла, плюс хтось почав вважати, що українське зерно можна забрати за безцінь, і воно буде нічого не коштувати, і таким чином зупинити взагалі український аграрний сектор. Це моя думка абсолютно, я думаю, що десь...
А це більша частина доходів нашої країни, бюджетоутворюючий сектор.
Я думаю, що на сьогоднішній день це основна частина, тому що у нас металургія зупинилася, багато виробництв знищено, які були на сході та на півдні. Тому аграрна валютна виручка – це основне джерело надходження валюти до держави. І навіть при тих, що ходять також зараз розмови, що дуже багато її не повертається, все рівно вона залишається номером один в Україні по надходженню валюти.
Тобто більша частина все-таки повертається, адже валюта надходить.
Звичайно, повертається, тому що більша частина продається самі аграрії. Це ті люди, які в надскладних умовах не побоялися, вони далі обробляють землю, вони сіють і вирощують зерно. Тому з боку поляків це дуже був негарний такий крок по відношенню до України і до українців в цілому. Але я думаю, що це позиція не тільки Польщі, тому що попробуйте в Польщі зупинитися просто на дорозі, десь вас поліція за 2 секунди підійде і забере. А тут не можуть зупинити аграріїв. Тому це спланована акція політична, яка націлена на те, щоб Україна не могла туди нормально продавати своє зерно.
Ну і, звісно, ще не без допомоги нашого основного ворога росіян, тому що затримують, уже є свідчення, що затримують представників Росії, які, власне, там тримають плакати «Бельгія, розберись» і таке інше. Напевно, що це також провокують і додають, організовують всі ці акції в тому числі.
І я думаю, що також так є там вплив і східних наших вже ворогів, тому що без них
Не обходиться в світі зараз, тим більше в Європі нічого.
нічого, да, вони впливають і, на жаль, дуже, дуже прискорбно, але так і є. Що я думаю, яке є з цього вирішення, ми не повинні зациклюватися на європейських країнах, тому що, знаєте, ринок Європи, я спілкувався з багатьма дуже іноземцями, і він не то, що маленький, він дуже багатий.
Він маленький,
Він дуже багатий і два найбільших аграрних лобіста – це Франція та Польща, які забезпечують вже на протязі там століть європейські країни продовольством.
перенасичений, так?
Да? І плюс ринок в них будується на дотаціях держави. І от уявіть, коли в Польщі 4 мільйона фермерів, яким дали інформацію, що вони перестануть отримати дотації, якщо зайде Україна. Тому це також спричинило в них шквал цього недовольства.
Тобто така дезінформаційна операція свого роду.
Так, це операція, яка була спочатку, мабуть, широкомасштабної війни розпочата, і вона дала зараз свої наслідки в таких ганебних діях.
Ви маєте дуже широке коло контактів У Польщі, зокрема, і не тільки в Польщі, по своєму напрямку діяльності. Це і, напевно, вже друзі, партнери, це багато бізнес-проєктів. Ви, спілкуючись, яку тональність з їхнього боку чуєте, яка позиція їхня, і чи бачите ви шляхи виходу з цієї ситуації, які вони мають бути?
Я приведу просто дуже простий приклад. Наша одна компанія вінницька вирішила вийти на ринок Польщі з своєю продукцією продовольчою. Значить, коли вони тільки заявили, вони ще не стали навіть на полиці великих мереж торгових, вони просто заявили про це, що вони мають намір туди виходити. Значить, вся Польща і всі товаровиробники, які виробляли цю продукцію, знизили вартість до того мінімуму, по якій наша продукція виходить з заводу. Тобто ми не можемо конкурувати з ними ніяк. Риторика самого бізнесу, так, вони готові працювати, але воно все побудовано на коштах. У нас, тобто тут ми не маємо рахувати, що там будуть якісь наші друзі чи вороги. Все дуже банально просто, це кошти, це бізнес, так, це великі гроші.
Бізнес.
І якщо ми дамо продукт по тим цінам, які їх задовольнить, і вони ще на цьому зароблять, тому буде нормально налагоджена робота. Але споживання тієї кількості зерна, яке виробляє Україна, воно в Європу не піде, тому що вони не можуть його стільки спожити, да, як ми можемо запропонувати. І наші ринки завжди були в зовсім іншій частині світу.
Які ви бачите ринки? Це Африка, це Аргентина, це Південна Америка.
Ні,
Куди ми маємо спрямувати свій погляд, бізнес-погляд?
Аргентина це ні, тому що вони самі достатньо великі виробники, і так само американський континент, що Північна, що Південна Америка.
Вони виробляють хліб.
Ні, вони виробляють дуже багато. Наш ринок – це Азія, наш ринок – це та сама Африка, тобто ті країни, які розвиваються, ті країни, Близький Схід в тому числі, так.
Це Близький Схід, напевне. Ну і, напевно, потрібно більше працювати в цьому напрямку. Не тільки аграріям, не тільки агрокластеру «Агровін», а й, напевне, на рівні держави.
Так, я думаю, що наша держава має чесно вести діалог з людьми і з бізнесом, в тому числі з аграрним бізнесом, що ми не маємо зациклюватися виключно на Європейському Союзі, який має, я ще раз повторюся, там столітні історії розвитку цього бізнесу.
Пояснювати.
У них майже всі приватні підприємства, яким по 100, по 200 років, і та земля у них була в приватній власності, у них все вибудовано, і вони перенаповнені цими продуктами харчування.
Пане Сергію, це означає, що ось, ну це вже очевидні речі, так, що Європа – це лише невеличка частинка, де ми зможемо реалізувати свою продукцію, і то найкращої, дуже конкурентної, високої якості. А як це змінить правила гри, як це змінить, власне, підхід до бізнесу, до цінової політики у самих аграріїв? Тобто це підвищення ціни, якщо це інші ринки, Близький Схід, Африка, це зовсім інше ціноутворення.
Я не думаю, що буде зовсім інше ціноутворення, тому що за останні 2 роки нас якраз поставили вже в ті рамки, що ми працюємо на межі, а якщо не збитковості, то нуля. Тому зараз в аграрія основна задача – це вижити. Вижити та забезпечити продовольчу безпеку, що всередині країни, і дати дійсно цю можливість заробляти валютну виручку, і навіть по тих цінах, які є досить мінімальними. Тому я думаю, що тут підвищення ціни для не буде абсолютно.
Тобто несподіванки вже не буде? Тобто цих 2 роки загартували достатньо наших аграріїв, і ви, власне, зрозуміли, в якому напрямку і як рухатись.
Так. Так.
Нещодавно було проведено навчання, ви завжди продукуєте якісь навчальні програми, ефективні технології та прибуткове вирощування сільськогосподарських культур в сучасних умовах. Тобто я так розумію, що це якраз те навчання, яке дозволить аграріям, отримуючи нові знання, підвищувати конкурентну спроможність і ефективність малого і середнього бізнесу, великих фермерських господарств, менших фермерських господарств.
Угу.
А що, власне, за рахунок чого можна підвищити ось цю конкурентну спроможність?
Ну, в першу чергу, це пониження собівартості виробництва, тому що нас, на жаль, чи на щастя, так було склалося, що ми мали достатньо дешеву сировину, тобто мінеральне живлення, засоби захисту рослин і досить невисоку орендну плату. І дуже багато підприємств просто не задумувалися про технології, за якими вони працюють. Тому ми якраз як агрокластер зараз проводимо ряд, ну це вже другий рік ми започаткували ефективне виробництво, і ми максимально надаємо інформацію аграріям по тому, як необхідно працювати, з чим необхідно працювати і що треба зробити для того, щоб стати конкурентно спроможним в сучасних умовах.
Угу.
Тому що, знову, якщо брати той самий Європейський Союз, куди ми рухаємось, є дуже яскравий приклад багатьох країн, але я всім привожу приклад Португалії. Португалія була до вступу в ЄС лідером в Європі по виробництву взуття.
Угу.
І коли вони вступили до Європейського Союзу, вони практично знищили галузь оцього виробництва взуття. І вони зараз там, ну, є якісь невеликі підприємства, але вони просто це все втратили. Тому що Україна залишилася лідером аграрним, да, тому що ми, як би ми не хотіли, ми не відродимо зараз там літакобудування чи ракетобудування. Для цього вже потрібні роки, і для цього потрібно зовсім інші підходи. Але аграрний сектор, він завжди був таким стабільним, і він завжди рухав нас вперед.
Ну, вбити його найважче, так?
Так, його дуже важко знищити, тому що воно у нас в генах є, от ми вміємо вирощувати гарне зерно. Тому, щоб бути конкурентоздатним на цьому ринку, нам потрібно навчатися, нам потрібно змінювати підходи, і ми якраз фермерам даємо цю змогу, щоб вони ставали сучасними, успішними і дивилися, що відбувається в світі і в розвинених країнах, в тому числі в Європі.
Я от на сторінках, які досить таки активні і цікаво їх читати, сторінках соцмереж побачила от такого монстра, чорний комбайн, який, напевно, із останнього покоління.
Угу.
Ну, я бачила деякі зразки, я пам'ятаю, якою була техніка там років 40 тому. Розкажіть сьогодні, незважаючи на війну, ви все-таки оснащуєтесь новою технікою аграрною? Придбаваєте її? І що це за техніка?
Так.
Що це за комбайн? Що він може? Він говорить?
<laughs> Ну, на сьогоднішній день знову ж ми рухаємося вперед. І щоб пересісти з воза, <laughs> да, потрібно дивитися, що робить світ. Світ переходить на сучасні безпілотні технології, він використовує енергопотужні такі агрегати, які дозволяють за один прохід зробити ту роботу, яку робили раніше там 3-4 машини. Тому ці комбайни, які от чорні, як ви кажете, да, це сучасна машина, яка там має жатку там, 12 метрів захвату, вона досить продуктивна і вона працює повністю автономно на автопілоті, і ну, керівник господарства бачить повністю в реальному часі урожайність, вологість і всі ті показники, які є на полі.
Процес. Угу.
І крім того, чи купують аграрії зараз, так, вони купують техніку, тому що не можна стояти на місці, і щоб знову бути конкурентоспроможним і ефективним, ти мусиш рухатися в ногу з часом. Ти мусиш застосовувати в своєму господарстві сучасні технології, ти мусиш оцифрувати свої поля, проводити комплексний аналіз, тому що в нас більшість фермерів, вони про таке поняття, як аналіз ґрунту чи там водні шари, навіть ніколи не задумувалися.
Угу.
Тобто бамбурило то добре, скільки було, тому що вони були дешеві.
А вже потрібно. Навіть не вже, а цей час уже вже давно минув.
А зараз так, щоб визначити якусь проблему, потрібно її діагностувати. Тому ми якраз націлюємо на цю діагностику. Наші учасники дають цю діагностику, і аграрії мусять переходити на сучасні ці технології і застосовувати нову техніку, тому що без неї ти просто будеш збитковим і тебе дуже швидко розірвуть на частини.
Якщо так простими словами сказати.
Так, ближче зараз до землі. Я що маю на увазі? Весняно-польові роботи. Весна на носі, і вже буквально за якийсь тиждень, два, три потрібно виходити в поле, якщо це не пізно, ну, дивлячись на погодні умови. Чи готові вінницькі аграрії до посівної кампанії? Тому що це насіння, яке дуже дороге зараз, це паливно-мастильні матеріали. І ці питання, два питання були завжди на порядку денному. Третє питання ще – це робочі руки. Незважаючи на те, що технології дали можливість вивільнити, і сьогодні не так потрібно для того, щоб обробляти сотні, десятки гектарів землі робочих рук, тим не менше. Сьогодні багато тих, хто сидів за кермом комбайна, пішли на інший фронт, керують танками.
Керують танками. Да.
Тому ось ці три важливі складові, як із ними на Вінниччині? Яка ситуація, розкажіть нам?
Дивіться, значить, постачальники і дистрибуційні компанії, вони, в принципі, завезли достатню кількість в Україну і насіння, і в нас вже достатньо розвинений насінневий напрямок наших підприємств українських, тому проблем з посівним матеріалом немає. Дуже багато компаній входять зараз в положення аграріїв і надають товарні кредити. Плюс запустили також зараз за підтримки USAID ряд компаній, які кредитують, і гарантом виступає якраз USAID під урожай. Тому проблем з посівним матеріалом, засобами захисту рослин та добривами, в принципі, не існує. Є проблеми з тим, що імпортні деякі добрива зупинилися в Польщі і їх не пропускають, не можуть доїхати, але я думаю, що до початку посівної воно доїде до країни.
Не можуть доїхати. А потрібно внести якраз під посівну добрива ці, так?
Так. Чи готові аграрії? Аграрії, ви бачили, як що в 2022 році, коли повномасштабно вторгнення було, при тому, що 200 кілометрів до Києва чи до Житомира ще ближче, ми все рівно сіялись, ми, не маючи палива і засобів, всі знаходили вихід і вирішили.
Позичали, перепозичали.
Зараз цього, в принципі, слава Богу, немає. Тому я думаю, що до посівної ми готові і сіяти будуть усі площі, які в нас є. Тому що, ще раз повторюсь, ми хлібороби, ми маємо працювати на своїй землі і забезпечувати продовольчу безпеку.
Угу. Щодо робітників, щодо хліборобів, щодо тих, хто безпосередньо працює біля землі.
Дуже, дуже величезна проблема дійсно з працівниками. На жаль, навіть ті підприємства, які змогли забронювати частину своїх працівників, вони зараз шукають максимально студентів, шукають тих, хто може працювати, але для того, щоб сісти на такий комбайн чи трактор, який сучасний, потрібно роки навчання. Тому я думаю, що з цим якраз це найбільший наш біль, тому що Жінок посадити нереально.
Ну, чому? Колись кермували тракторами.
Колись кермувала, але їх потрібно навчати, і ну, це ж не вихід, щоб жінки працювали.
Це довгий процес.
Тому дійсно це є проблема. І більшість аграріїв просто самі сідають, там як керівники сідають на трактори. Плюс ще є проблема, що малі фермери їх також мобілізували і землі позалишалися. Тому ці землі, на жаль, в більшості забирають холдинги, які мають великий потенціал.
Орендують.
Ну, да, орендують, але ті родини, які мали
Орендують. Угу. Більший прибуток зараз доведеться миритися з меншим прибутком.
і прибуток, і задіювали всю родину там в цій роботі, вони залишаються без цього.
Угу. Пане Сергію, а як привернути до цієї? Це є проблема, тому що це ж, ну, критична інфраструктура, обробіток землі, наша продовольча безпека. Чому так відбувається? Чому все-таки не забезпечити кількість людей, фахівців, які працюють біля землі? Тому що, знову ж таки, повертаюся, це більша частина нашого бюджету українського.
Ви знаєте, я не маю відповіді на це питання, тому що ми багато писали листів, ми робили звернення, але, на жаль, відповідь у нас не вистачає мобілізаційного ресурсу і потрібно йти захищати батьківщину. Тому я не маю відповіді на це питання.
Просто потрібно зараз шукати інші виходи, так? І ви це робите. Як агрокластер допомагає вирішити ось цю проблему своїм там, партнерам в клубі, в своєму клубі?
Так.
І взагалі, чи звертаються по таку допомогу, чи ви обговорюєте ці питання, як виходити з ситуації?
Так, ми обговорюємо ці питання. Я ще раз повторюю, що ми робимо дуже багато звернень до влади. Ми шукаємо рішення по тих самих вузах навчальних, де просимо надавати студентів, які можуть навчатися на дуальній формі навчання і йти працювати.
Угу. Щоб вони ефективно вчилися, працювали.
Ну, вчили в господарстві зразу, тобто дуальна форма якраз вона передбачає, щоб бути в господарстві, да, і 30% це навчальний процес, 70% це виробничий процес.
Угу. Вчились практично. Угу.
Тому ми звертаємося до наших аграрних профільних вузів і коледжів, щоб вони забезпечували саме цими працівниками наші господарства. Це єдине, чим ми можемо допомогти, тому що вберегти чи забронювати ми не можемо.
Угу. Ще одне таке запитання до вас як до фахівця. Ну, можливо, коли сьогодні під питанням ринки збуту, коли, можливо, не всі напрацювали ось ці можливі шляхи збуту своєї продукції, а, можливо, варто дати перепочинок землі, коли немає гарантії, що вкладені гроші повернуться. І от те, що називається, коли земля під парами, кілька років відпочинку, якісь певні території, зменшити вироблення сільськогосподарської продукції і таким чином зберегти, можливо, сили для наступного ривка, так?
Так, ми якраз на наших всіх зібраннях, на наших навчальних модулях, ми якраз доводимо до аграріїв, що рахуйте економіку, тому що посіяти, обробити все це класно. Куди ви будете його продавати? Що ви будете продавати? І ті культури, які сіяли раніше, да, масово, вони зараз можуть залишитись на місці і бути незатребуваними. Таким чином ви заб'єте свої комори, а рік-два і воно все пропало. Тому ми доносимо це до аграріїв, що дійсно рахуйте, рахуйте, ми допомагаємо рахувати, наші консультанти надають також поради і вираховують, що можна сіяти, що не можна сіяти, чи можливо дійсно залишити під якимись покривними культурами ту землю, щоб вона відпочила.
Угу. Чи звертаються за такими консультаціями до вас дрібні фермери, які мають там десяток-два гектарів землі?
Зараз ми почали якраз працювати з мікро і малим та середнім фермером, і так звертаються, просять порад, просять допомогти в управлінні і розібратися в тих речах, які їм не зрозумілі.
Угу. Угу. Цього року на які культури в пріоритеті, яких культур буде найбільше засіяно, якщо це не інформація, яку не можна озвучувати?
Ні, можна чому. Найбільше буде засіяно соняшником. На другому місці, я думаю, що буде кукуруза, так як було, це класична культура.
Третя пшениця.
Третє – це ріпак, мабуть, і четверте – пшениця.
Угу. Ну, практично нічого не змінюється.
Ну, ще соя, да, воно нічого не помінялося.
Поки що 5 культур, які лідирують буквально останніх 20 років, тому що приносять надприбутки.
Да. Да, і воно не змінилося.
Ну, принаймні, приносили, коли все було в країні норм.
Так.
Я на завершення запрошую вас до нас і на наступні ефіри. Є дуже багато питань. Наша Вінниччина – це край аграрний. І ця тема, вона викликає зацікавленість не тільки тих, хто обробляє землю, а в тих, хто думає, а що я завтра буду їсти, і чи будуть ті гроші капати в бюджет, і я буду отримувати зарплату.
Угу.
Я, як завжди, ми озвучуємо це питання і задумуємося над тим, щоб якось із країни, яка продукує зерно, інші культури, продукувати ще і саму продукцію. І ще одне є питання, яке вам ваші дописувачі ставлять у Фейсбуку. Я просто зацитую, і ми залишимо відповідь на <laughs> наступну програму. Але таке знак риторичне питання, знак питання.
Добре.
А що у вас з тваринництвом, хлопці? Якось був у Вінниці, так в ресторанах навіть вінницького стейка не пропонують. Кажуть, що є аргентинський, є США. А де ж із вінницьким? Зерна вирощуєте багато, фуражного багато, а сало веземо із Польщі. Я думаю, що це також є темою для обговорення серед аграріїв.
Чи є шляхи, чи є буквально якась перспектива?
Є. Я скажу, що є перспектива, і якраз те, що відбувається з поляками, воно спонукає ще нас більше ставати більш успішними і розвивати інші напрямки. Тому якраз переробка, тваринництво, овочівництво, яєдівництво – це основні напрямки, над якими зараз ми як агрокластер працюємо і куди спрямовуємо наших аграріїв.
Я пропоную вам наступного разу більш детально зупинитись саме на цій темі, можливо, на якихось шляхах, на тому, що вже є. Я знаю, що вже є такі маленькі напрацювання і є результати. Цього року на Вінниччині стане ще більше тих маленьких фермерів, які будуть вирощувати, ну, принаймні, овочі. І сьогодні вже йдеться про те, щоб відродити козярство і тваринництво, збільшити поголів'я. На завершення, ви буквально днями отримали диплом Міжнародної школи бізнесу. А для чого вам? Ви маєте величезний досвід практичний, маєте позаду вищу освіту. Що дало вам навчання?
Ви знаєте, людині, щоб рухатися, їй постійно, постійно потрібно навчатись. І світ не стоїть на місці, світ постійно змінюється. І ти, якщо не будеш змінюватися разом з ним, ти просто загубишся десь в просторах цього всесвіту. Тому для себе я, ну, обрав такий шлях по життю, я завжди навчаюсь і завжди хочу отримати щось нове, щоб далі передати це людям і допомогти ставати також більш успішними. І через те я от вчуся, вчуся і ще раз вчуся.
Дякую щиро вам, пане Сергію. Бажаю, щоб ці знання продукували нові результати в роботі біля землі.
Вам дякую.
Я щиро дякую вам за такі вичерпні відповіді на запитання. І нагадую нашим телеглядачам, що гостем студії був виконавчий директор агрокластеру «Агровін» Сергій Гуцол. Говорили ми, звісно, про аграрний сектор, про те, чи будемо з хлібом на столі наступного і 24-го, і наступного 25-го року. Дякую. Бережіть себе і бережіть нашу українську землю. Щасти вам, до зустрічі.